Всіх вітаю. Сьогодні знаходжуся в своєму садку. Дивіться, пройшла рівна неділя від того, як я садив чи сіяв газон, скажімо так. Оце зараз він отак от виглядає. Ну, починає він потрошку, якби сходить. Ну, як здалека дивишся, то воно нібито, ну, що воно вроде би проплешене це, ну, так уживу, коли дивишся, то він трошки набагато лучіше виглядає. Ну і так він потихеньку, що воно ж нерівномірно було й посаджено, це ж як руками ж садилося, да? Ну, хоч і сівалкою, ну все рівно. Тобто поливаю я його, там уже все в мене пролито. Я оттуда воно пішов, там уже, бачите, все воно чорно пролито. Ну, осталося ще пару. Ну да, ще я дві ленти не включав, а так ось осталося тут уже маленький кусочок полить. Поливаю я два рази в неділю, коротше. А то й три. Буває там через день, а буває через 2 дні. Ну і все сьогодні похмуро, то я так вирішив, що полю. От. Бо вчора обробляв свій виноградник. От. Обробив повністю усе. А сьогодні, думаю, полю та й буду приступати вже на кінець то до порядків у дворі. З дровами розбиратися. Коротше, якось так. Абрикоса ця так вродила, трошки з себе скинула була воно. Ну, ще я не вбирав. Ну, дуже багато такого плодів треба буде нормувати це все діло, потім ще видаляти. Дуже багато видаляти прийдеться, бо як от плодоноса я її, оцю здорову гіляку, бо ось, бачите, прямо персик посаджений, це фіделія в мене тут під оцею здоровою гілякою, то от плодоноса урожай заберемо з неї, то цю гіляку я відпиляю, бо тут ось дивіться, що я хочу. Ось вже один, якби, бачите, стартонув. І тут ось другий стартонув, ось, то я її якраз отак ось одріжу. Оцієї всієї гіляки вже не буде. Одріжу. А тут, мабуть, одріжу отак десь ще, ну, беру 1,5 метра, коротше, оце вберу, бо тут теж ось персик. І останеться такий Буде, ну, ще года два, мабуть, три, не знаю скільки, буде видно. Корч, даже дивіться, даже на молодіх ось цьогорічно стартанули, дивіться, і вже абрикоски ось, бачу, три штучки висять. Прямо, ні, не три, тут є ще й на нижній гілячки. Ну, тобто, беру оце, оставлю там ту гіляку, воно буде компактний такий, не буде мішати моїм персикам. От. Ну, а потім уже, коли виросте кіота, там ще яку підсадю абрикосу молоденьку, тоді вже цю приберемо. Вона вже 30 з лишнім років тут. Воно вже не нужне тут. З ним більше хвороб чіпляє, чим. Оце якось отак. Персики ростуть. Це від Сергія Єрмоли, дивіться, приріст уже тут більше 20 сантиметрів. З атмосфери сада, ну, як би там мені не хотілося чи хвалити, чи не хвалити, але вони самі якби краще. Тут приріст більше ось 30 сантиметрів. На деяких навіть ще більше. Ну, тобто, а з татів сада, коротше, там, де я 5 брав деревин, значить, на сьогоднішній момент дві остається. Одну вже я викорчував, викинув, та з неї толку вже не було, на її місце посадив я вже гранат. От. Ну, а от тих нічого й не помінялося. Зараз я вам покажу. Оце ось один от персик от татів сад, оце ще видно, що він це. Ось от дивіться. Ось, що це таке? Нектарин Ванг 3. Буде з нього толк, як думаєте? Мені кажеться, що не буде з нього толку. Так само і воно Флемінг Ф'юрі безномерний. Та не хочу туди йти, болото місить. Зараз я приближу. Бачите, да? Ось ось стоїть. О. І толк з нього. Таке ж саме, нічого не буде. Один геть не проснувся. Ну, тобто із п'яти дерев три викинув, можна сказати. Ну, одну вже деревину викинув точно, ну ось дві так само вони. А більше немає. Там, де по рекомендації я брав, ніяких питань немає. Не до Сергія Ярмоли, не до Анатолія Федоровича Кравченка, не до, тим більше до атмосфери саду. Дерева ростуть, не нарадуюся. От, дивіться, який приріст. Бачите, оце з атмосфери саду. Тобто воно чудо вишня росте. Теж з атмосфери саду. Теж не хочу по болоті туди йти, місить. Там воно приріст уже, я не знаю, по 40 сантиметрів на чудовишні.
І воно і шалуня росте, ось ну, опилитель. Якби, ну, взагалі питань ніяких до те, що було порекомендували, що іменно ви порекомендували, ніяких питань немає. А те, що я знайшов судьбу і спитав просто в інтернет-магазині, там на сайті, да, Татів сад. Ну, результат, я ж кажу, з п'яти дерев три на виброс. Ой, ну і ще залишилися ті два, ну тут ще ж знаєте як. <laughs> Аби воно хоч сорту ще соответствувало заявленому, то що воно. Бо то, що там написано там алітоп, то це не значить, що це алітоп. Ну, тобто це отак. Так що на цьому все. Тут я, бачите, поливаю потихеньку. Як. Та й буду зараз закрутю, переставлю, та й піду порядки наводить. Потихеньку почну з дровами розбиратися, пилять, заносить. Коротше, тут ось я теж, до речі, це досадив, досіяв. Ну, тут ще тільки-тільки, ну, кой-де провелаза трава, бо тут буквально 3 дні тільки пройшло. Це я все теж перекопав уже вручну, бо тут мотоблоком не заїдеш, і тут він не їздив ніколи, не цей. То я вручну тут оцей кусочок весь перекопав, засіяв. Ну, коротше, теж буде один сплошний ковёр тут. Ну, це якось так. На цьому все. До побачення всім. До наступних відео.